Давайте подивимося, що, що нам чекати у червні місяці стосовно військових подій, місто Дніпро та область. Місто Дніпро. Скажу зразу, що прориву військ чи входження сюди, звичайно, не буде. Так само, як і у області. Але е, намагання поцілити в дороги, намагання підвісити е, сите, комфортне життя людей буде. Тобто, я так розумію, знову будуть атаки, і це, ну, капітан очевидність може це буде виглядати, але ж я озвучу те, що бачу. По енергетиці, по тому, що у нас ще може бути таке, що буде проблема зі зв'язком, зі світом. От це може бути перебиття якісь мережі, пошкодження якихось там станцій зв'язку. Я не дуже в цьому розбираюся, але суть в тому, що може бути частково а, якийсь період, коли вони поціляться, і це пошкодить і якось зашкодить а, можливості комунікації зі світом. Тобто це інтернети, там, мобільний зв'язок такого плану. Далі, це буде, скажімо так, неочікувано навіть. Трошки і зрадники допомагають ворогові. Далі. <clears throat> Головні дороги, якісь головні такі, знаєте, материнні дороги, чомусь мені йде таке. Я не скажу, що це прям буде масовано, що тут Дніпро прям буде бідне, нещасне. Ні. Ще в них ціль там, де захисти стоять, тобто, я так розумію, можливо, де П П О знаходиться, ще щось. Тобто вони будуть винюхувати, вони будуть шукати інформацію, саме куди потрапити, щоб збити П П О або якось його пошкодити, наше П П О. Знову ж хочу сказати, що тут, тут багато хто допомагає ворогові в цілях. Далі. <clears throat> Чи будуть страждати люди там? Дивіться, тут я не бачу, щоб були якісь дуже сильні влучання саме в будівлі. Скоріше за все, це може бути часткове пошкодження від е, там, збиття ракети або від е, неподалечкого прильоту. Тобто такого прильоту по будівлям в місті Дніпро я не бачу. Тобто має бути е, більш-менш нормально, наскільки це можливо. Хоча тут може якась пара постраждати, пара закоханих мені йде. Що ще по місту Дніпро? М-м- Страху будуть намагатися наганяти. От мені знову йде дуже багато крис по місту Дніпро. Дуже багато. Тобто, ну, хто такі криси, так, в суспільстві, хто має такий, а, таку характеристику і таке порівняння? Це люди, які підлі, підступні, які зливають інформацію, які зраджують і так далі. Так?
Але вищі сили все ж таки за нами спостерігають і якось намагаються нам допомагати. Більш всього це нічний час. Тобто може бути і вдень, але більш за все, коли нічний час. А, дивіться, у нас, у нас от десь в десятих числах, десятих числах місяця може бути, там, де буде пожежа якась, таке, знаєте, більш, більш сильне. І, і восьмі числа може. Вісьмірки, десятки, ось так от йдуть мені. Це такі якісь більш такі дати, які можуть бути найнебезпечніші для міста Дніпро. Далі. Далі поговоримо про область. Про область, на жаль, тут, ну, тут більше буде небезпеки для людей, тому що, тому що цілити вони будуть, знаєте, цілять так, аби щось пов'язано з водою, щось пов'язано з, з енергією води, я б так навіть сказала. Вони хочуть затягнути як у прірву людей. Вони спостерігають дуже довго, вони намагаються зачищати якісь території. Тобто от, отак от їх розстрілювати, ну, саме там через, через ракети, зброю, дрони і так далі, як зачистка якась йде. Так, можуть бути і будуть, на жаль, жертви саме в області. Буде розганятися якесь ІПСО, що по типу ворог вже взагалі такий міцний і може прискакати і взагалі всім гаплик. Тобто скоро очікуйте, що стосовно Дніпропетровської області буде в червні місяці якесь ІПСО вганятися по типу там, що ворог такий ого-го і всім нам капець. Але я вам скажу так, його ціль – це розтрощити і по області, там, де прикривають небо. Буде при-, прилітати по домівках, на жаль, і, і будуть постраждалі. Якісь конкретні дати або конкретний час, на жаль, тут не дається інформація.